Самий вірний метод, коли викопувати цибулю, це тоді, коли починає уже стебло падати і починає жовтіти. Тоді її можна викопувати, тобто в'януть воно починає. От раніше відео, яке залетіло більше на півмільйона переглядів, спасибо вам велике, з приводу часнику, що коли потрібно викопувати, там з приводу календаря. Ви знаєте, якщо по старому календарю, тепер уже якби по-новому, да, то, наприклад, це не Івана Купала, да, це ж було 21-го, а також Петра і Павла, яке було ось-ось тільки було у червні місяці, якби, ну, вже по новому календарю, правильно, то уже ж викопують. А якщо ще дочекати до 12 липня, то він просто потріскається і його, ну, якби вже погано буде зберігати. Тоді він ні в ціні не буде, ні зберігатися не буде, тоді його тільки вже на їду використовувати. Тому потрібно ще дивитися і на погоду, на погодні умови в вашому регіоні, не дивитися по всій Україні чи по тій місцевості, де, ну, в країні, якій живете. Маю на увазі. Ну, я думаю, тільки в Україні вирощують часник, а ну напишіть, в яких ще країнах вирощують часник, отак люди самі для себе, не на продаж, не фермери. Тому викопуйте цибулю і напишіть, коли ви викопуєте цибулю, прокоментуйте цей коментар, коли ж правильно, тому що по часнику дуже багато було коментарів, щиро вам вдячна, всі розібралися з часником от і до. А з цибулькою трошки сталося відкрите питання. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення, а також мед карпатський по 150 гривень і червона ікра чорної щуки, відправка з міста Одеси.